Пане Володимир Васильович, е, скажіть, будь ласка, недавно, нещодавно м, проходили вибори до парламенту України. Е, Як проходили вибори в місцях позбавлення волі?
Ну, значить, для забезпечення е, права виборчого процесу засудженим в установах нашої області було створено е, чотири е, спеціальні виборчі дільниці. Е, Загальна кількість е, засуджених, які е, були задіяні в- до виборів, становила дев'ятсот шістдесят п'ять е, чоловік. Зокрема, в СІЗО Івано-Франківська е, голосувало двісті п'ятдесят чотири засуджених або осіб, взятих під варту. В Коломийській виправній колонії номер сорок один е, голосування е, проводилося за участю чотириста сімдесят двох засуджених. В сто двадцять восьмій установі, е, де відбувають покарання жінки, е, участь в голосуванні прийняло сто три засуджених, та в Долинському виправному центрі участь в голосуванні прийняло сто тридцять шість засуджених. Е, Під час е, голосувань, е, відповідно до актів, які були складені після закінчення е, виборчого процесу е, членами е, спостережних комісій, значить, е, ніяких зауважень щодо процесу та ходу голосувань. Крім того, е, значить, за е, самим виборчим процесом е, на цих виборчих дільницях брали участь також і спостерігачі, яких було загалом е, по області двадцять три особи, е, а також е, від е, міжнародних організацій, зокрема е, канадська місія КМЕОН, е, було чотири спостерігачі, які е, дивилися, слідкували за ходом е, передвиборчої та також е, під час проведення виборів за правопорядком.